Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чому зараз треба дуже ощадливо споживати електроенергію. Наприклад, зараз дивіться, чому всі говорять, типу, що споживай електроенергію дуже ощадливо. Наприклад, якщо ти там пішов в ванну, то в кімнаті, де ти спиш, або в робочій кімнаті треба вимкнути світло. Або якщо ти там комусь в гості пішов, то вдома треба везде виключити світло. От, тому що, щоб, ну, дивіться, щоб зробити легше нашим енергетикам, то треба завжди економити, економити, треба економити. О, треба, то есть, економити енергію. Наприклад, дивіться, якщо там пишуть енергетики, типу, що, будь ласка, там не споживайте багато енергії, як, ну, ощадливо використовуйте і не вмикайте кілька потужних приладів до кінця дня. Ну, пишуть так енергетики, тому що, знаєте, яка причина, ми зараз же ж, ну, у нас війна з Росією, і, на жаль, Росія обстрілює кожен день газові інфраструктури, електростанції, підстанції. От. Тому, друзі, я рекомендую вам зараз, ну, дуже сильно ощадливо користуватися електроенергією, не вмикати кілька потужних приладів з 8, з 7 ранку до 11 вечора. І так ви зробите енергетикам набагато ліпше все ну, чинити те, що спортила Росія. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, чому треба зараз ощадливо використовувати енергетику, газ. І, кстати, я хотів вам подякувати за 1018 підписників. Друзі, дуже дякую вам за 1018 підписників. Ви великі молодці, дуже дякую. Вже, як говориться, почали швидко набирати підписники. Пам'ятаєте, виходить, Ще 15 годин тому в мене було 16 підписників, а вже в мене 1018. Друзі, давайте наберемо до вечора 260 тисяч підписників. Якщо ми наберемо 260 тисяч підписників до вечора, то я дуже радий буду. От, тому, друзі, ще раз всім до побачення, всім гарного дня. Підписуйтеся та не забувайте ставити лайки, хто може.